Доброго дня, ще раз буду показувати дині. Диня ніяк не налюбуюсь. Ось, о, тобто диня в'яжеться. Диня щось мені дуже подобається завжди. Вона швидше стартує. То я нервую з приводу, коли ж воно все буде, як з кавуном. Це його падіння в паузу і формування кореневої системи мене бентежить. Ось, о, бачите, вона прячеться біля кожного. Вона є. Кожний куст. Ось о, трохи вже. Ось, о, ось о вона. Трохи навіть вже потрішку починає жовтіти. Я думаю, що десять днів або два тижні і щось, щось почнеться. Якась кількість вже буде збору. Тут якся зовсім ріденько, але вона є. Вона є, маю надію, далі, далі вона розкине бадилля, ще трохи поцвіте. Зараз пройшли такі дощики, спала температура. І я думаю, воно піде. Ага, ось вигляд такий ось. Тут ріденька, але вона, вона є, вона формується. І на сьогоднішній день вона достигає. Є такі перепади, де ми повирізали, де ріденька, але баштан він повинен бути, особливо на багарі, він повинен бути посіяна рідко. Ага, ось така диня. Прошлий рік вона в мене формувалась дуже маленька. Цей рік, маю надію, буде більше. Ось. Ось вони які. Ось вони які. Прошлий рік у мене перша волна була не дуже здорова диня, друга волна також, а тільки третя пішла здорова. Цей рік вроді би перша волна нормальна. Ну, це отак от. Дякую за увагу.